Друзі, сьогодні отримали стрес всі люди з України. І так, а так, якщо стрес є, то виникає така ситуація. Ми стресом притягуємо темні сили і створюємо, їх підгодовуємо, і вони збільшуються в кількості, нас провокують на певні негативні думки, негативні слова, негативні вчинки. І так, зараз символ перед вами, який нейтралізує дію темних сил, які були створені через ситуацію бомбардування в Україні. Малюється цей символ таким чином. Ось так. Символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Заходите в стан страху, який ви відчували сьогодні через бомбардування, і малюєте стільки, скільки вам хочеться, а потім ці, ці малюнки з символами спалюєте і забуваєте. Віднині в вашому особистому небі цей символ буде завжди допомагати вам нейтралізовувати подібні стреси, якщо ви будете потрапляти в таку ситуацію. Успіху нам!